Це презентації другого Кобзаря. Що таке Кобзар для українців? Це наша українська Біблія для українського народу. Так як для всіх православних Біблія є священною книгою, так Кобзар є священною книгою для українців. Що таке другий Кобзар? Цей Кобзар е, укладав сам Шевченко, він хотів його видати, е, але, на жаль, арештували, йому це не вдалося е, зробити. Чим він е, такий м, цікавий? Тим, що тут на поміточках, на полях є поміточки самого Тараса Григоровича, його тексти. І це дуже цікаве, дороге видання. Ініціював це видання Сергій Гальченко, шевченкознавець, підтримав видавничий дім Андрій. І я дуже тішуся, що у нас є такі дорогущі, високоякісні книжки. Тішуся, тому що нам часто закидають українцям: ой, що ви там, українці, вмієте, ой, що ви там, українці, маєте, ви спочатку створіть свій конкурентний продукт. Ось він, конкурентний продукт. Це височезної якості книжки, унікальні, я б сказала, на дорогому папері, з дорогою обкладинкою, авторські роботи, ручні. Просто ті, хто нам це закидають, вони не знають, що у нас це все є. Вони ж не цікавляться, а до народу не доносять, щоб всі думали, що ми там якісь українці, український світ не такий. А ми все одно його будуємо, все одно складаємо його за таких латочок українських, і рано чи пізно отака Україна дорога, вишукана, постане, як оцей другий кобзарик.